Одного разу Спаситель гостював у фарисея. Господь приймав запрошення як бідних, так і багатих. Про це ми читаємо у чотирнадцятому розділі книги Євангелія від Луки. І сталося, що він у суботу увійшов був додому одного із фарисейських старійшин, щоб хліба спожити, а вони назирали за ним. Для євреїв свята були прообразом благословень вічного життя. Великий бенкет, на якому вони мали змогу сидіти з Авраамом, Ісаком та Яковом. У той час як язичники стоятимуть ззовні і жадібними очима будуть заглядати всередину. Це була улюблена тема розмов євреїв. Вони вважали, що Божі благословіння як для теперішнього, так і для майбутнього життя належали винятково їм. Вони заперечували можливість Божого милосердя до язичників. При виборі гостей на цей бенкет фарисей керувався егоїстичними інтересами. Христос сказав йому: «Коли ти справляєш обід або вечерю, не запрошуй своїх друзів, ані своїх братів, ані своїх родичів, ані багатих сусідів, щоб і вони тебе колись запросили. І в цьому буде тобі винагорода». Це дещо перегукується із засудженням Ісусом фарисеїв із шостого розділу книги Євангелія від Матвія, де Ісус каже, щоб не робили праведних діл на людях, щоб нагорода ваша була на небесах, а не вже тепер. Ісус каже до фарисея: «Але коли влаштовуєш гостину, клич бідних, слабких, кривих і сліпих, і будеш блаженний, бо не мають вони тобі чим віддати, віддасться ж тобі у воскресінні праведних». Тут Ісус повторив повеління, дане ним ще давно в Ізраїлі через Мойсея. Господь навчав, що на їхніх священних гостинах і приходько, і сирота, і вдова, що в брамах твоїх, будуть їсти і наситяться. Це записано у повторенні закону чотирнадцятому розділі. Бог дав їм хліб життя, щоб вони переломили його для усього світу. Цієї роботи вони не виконали. Слова Христа були докором для їхнього самолюбства. Фарисеям було неприємно чути його слова. Сподіваючись повернути розмову в інше русло, один із них вигукнув. Як почув же один із тих, що сиділи з ним при столі його, то сказав це: «Блаженний, хто хліб споживатиме у Божому царстві».
Юдеї мали цілу низку традиційних уявлень про те, що буде, коли Бог з'явиться безпосередньо, втрутиться в хід історії людства і настануть золоті часи нового століття. Одне уявлення зображало картину месіанського бенкету. У той день Бог влаштує великий бенкет для всього обраного народу, на якому піднесуть найрізноманітніші страви. Людина, яка звернулася до Ісуса, думала саме про цей бенкет. Коли він говорив про щастя, яке відчуватимуть гості, він думав лише про юдеїв. Бо нормальний, правовірний юдей ніколи собі в думках не міг уявити, щоб язичники та грішники були запрошені на цей бенкет Божий. Христос читав серце цього фарисея. Спрямувавши погляд на нього, він відкрив перед зібраними зміст і цінність їхніх теперішніх переваг. Він показав, щоб розділити благословення майбутнього, вони мають вже тепер виконати певну справу. Тому Ісус розповів їм притчу. Луки, чотирнадцятий розділ з шістнадцятого тексту. Він же промовив до нього: один чоловік спорядив був велику вечерю і запросив багатьох. І послав він свого раба часу вечері сказати запрошеним: «Ідіть, бо вже все наготовано». І зараз усі почали відмовлятися. Перший сказав йому: «Поле купив я і маю потребу піти та оглянути його. Прошу тебе, вибач мені». А другий сказав: «Я купив собі п'ять пар волів і йду спробувати їх. Прошу тебе, вибач мені». І знов інший сказав: «Одружився ось я, і вже через це не можу прибути». І вернувся той раб і панові своєму про все розповів. У Палестині людина, яка влаштовувала бенкет, заздалегідь оголошувала про це. Розсилала запрошення, але час бенкету вона не вказувала. У призначений час, коли було все готове, господар посилав своїх слуг покликати гостей. Спочатку прийняти запрошення, а потім відмовитися прийти означало завдати тяжкої образи господареві. Жодне із цих виправдань не було пов'язане з дійсною необхідністю. Чоловік, котрому потрібно піти і побачити своє поле, вже придбав його. Він поспішає піти і оглянути поле, бо його інтерес поглинутий цим придбанням. Воли також уже були куплені. Випробовуючи їх, покупець хотів лише задовольнити свою власну цікавість. І третє виправдання також не мало поважної підстави. Той факт, що запрошений одружився, не був перешкодою для його присутності на бенкеті. Його дружина також була б там гостинно прийнята. Проте він мав власні плани щодо приємного проведення часу, і вони видавалися йому більш привабливими за бенкет, на який він обіцяв прийти.
Відмовляючись від запрошення, він не попросив вибачення і навіть не виявив навіть позірної ввічливості. Слова «не можу прийти» лише приховували правду. Мені це байдуже. Усі виправдання свідчать про те, що розум запрошених був цілковито поглинутий іншими інтересами. Запрошення, котре вони пообіцяли прийняти, згодом було відхилене, і щирий друг залишився ображений їхньою байдужістю. Читаємо Луки, чотирнадцятий розділ з двадцять першого тексту. І вернувся той раб, і панові своєму про все розповів. Розгнівався господар тоді, та й сказав до свого раба: «Піди швидко на вулиці та на завулки міські, і приведи сюди вбогих, і калік, і сліпих, і кривих». І згодом раб повідомив: «Пане, сталося так, як звелів ти, та ще місце є». І сказав пан рабові: «Піди на дороги і на загороди, і силуй прийти, щоб наповнився мій дім. Кажу бо я вам, що жоден із запрошених мужів тих не покуштує моєї вечері, бо багато покликаних та вибраних мало». У притчі під паном мається на увазі Бог. Звані гості – юдеї. Протягом усієї своєї історії юдеї мріяли про той день, коли Бог безпосередньо вторгнеться в історію. Але коли він зробив це, вони трагічно відкинули його запрошення. Жебраки, запрошені з вулиць та провулків, це митарі та грішники. Вони привітно вітали Ісуса, чого ніколи не робили правовірні юдеї. Люди, запрошені дорогами, це язичники, для яких ще було багато місця на бенкеті Божому. Як висловився один коментатор Біблії, природа та благодать протидіють порожнечі. Тому, коли юдеї відкинули запрошення Бога і його стіл залишився незайнятим, він послав запрошення язичникам. Але одне запрошення з цієї притчі, на превеликий жаль, розуміли і тлумачили неправильно. «Піди скоріше, – сказав, розгнівавшись господар, – приведи сюди». Колись Августин використав це для виправдання релігійних гонінь. Його використовували для виправдання інквізиції, для виправдання загрози смерті та ув'язнення, для походів проти єретиків, для всього того, чого має соромитися християнство. Ми повинні завжди читати цей текст з іншим текстом в голові, друге Коринтян п'ять чотирнадцять. Бо Христова любов спонукує нас.
Царство Боже спонукує нас лише до одного – любові. Дуже цікаво, що Ісус також представляв царство і служіння в ньому як бенкет та свято. Царство Боже є найрадіснішим, що може бути в житті. Тож, які уроки нам дає сьогодні ця притча? Ми можемо прочитати її і подумати: от юдеї нерозумні, інша справа ми, кому відкрита істина. Але тоді ми нічим не відрізняємось від тих самих юдеїв, що і Христа розп'яли пізніше. Уявімо себе у всіх ролях цієї притчі, починаючи з кінця. Луки, чотирнадцятий розділ, двадцять третій текст. І сказав пан рабові: піди на дороги і на загороди, і силою прийти, щоб наповнився мій дім. Це люди, які були не в місті, які подорожували, можливо, а може в них не було дому. Ким би вони не були, Господь їх закликав і прийняв. Ми також колись були загублені, але через тих, кого послав Господь, ми прийшли до Нього, до Його дому. Ми є частиною цієї гостини, що для нас її приготував Ісус. Наступна категорія людей – Луки чотирнадцять двадцять один. Піди швидко на вулиці та на завулки міські і приведи сюди вбогих, калік, сліпих, кривих, зневажені і відкинуті суспільством. Чи не були такими ми? Чи не сміялися із нас в школі, на роботі, сусіди? Ніколи не бувало такого. Господь прийняв нас і не просто прийняв, пожалів і все. Він прийняв нас, назвав рідними, подарував дещо дуже цінне – вічне життя. Наступна категорія людей в притчі записана у вісімнадцятому тексті. І зараз почали усі відмовлятися. Чи не можемо ми бути такими людьми? Чи не відмовляємось ми від заклику Бога? Чи не вважаємо себе автоматично спасенними, бо належимо до обраного народу? Євреї, яких мав на увазі Ісус під цією категорією людей, вважали. І до чого це призвело? Як часто ми ставимо свій комфорт вище Божого заклику? Навіщо служити, коли можна зберегти спокій і зручність? Наступна категорія людей – сімнадцятий текст. І послав він свого раба. Хто цей раб? Чи можемо ми бути ним? Саме він кликав обраних, саме він кликав бідних і відкинутих. Для тих із нас, кого в церкву привів чи привела брат або сестра, нескладно відповісти, хто цей раб для нас. Можливо, в когось це була не людина, а обставина чи проблема, хвороба, аварія тощо.
Бог може використати будь-який засіб, якщо він виявиться дієвим, щоб закликати нас до столу. Але чи будемо цим засобом ми? І наостанок, шістнадцятий текст. Один чоловік спорядив був велику вечерю і запросив багатьох. Можна подумати, ну це точно нас не стосується. В притчі паном виступає сам Господь, і ми не можемо міряти на себе цю роль. Та з цією думкою я не погоджусь. Христос каже у Матвія п'ятому розділі сорок восьмому тексті: «Отож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний». Слово «досконалий» можна також сказати як повноцінний. І також, пам'ятаючи контекст уривку, про який ми говоримо, Ісус був на гостині, коли розповідав цю притчу. І організатору він сказав такі слова. Луки, чотирнадцятий розділ з дванадцятого вірша. А тому, хто його покликав, сказав він: коли ти справляєш обід чи вечерю, не клич друзів своїх, ані братів своїх, ані своїх родичів, ані сусідів багатих, щоб так само й вони тебе не запросили. І буде взаємна відплата тобі. Але, як справляєш гостину, клич убогих, калік, кривих та сліпих, і будеш блаженний, бо не мають вони чим віддати тобі, віддасться ж тобі за воскресіння праведних. Важливіше надати перевагу тому, хто дійсно її потребує, а не тому, хто потім віддасть вам. Тож будьмо милосердними панами, щоб робити благо тим, хто потребує. Будьмо вірними рабами, щоб Господь використав нас для навернення інших. Будьмо справжніми друзями Ісусу, щоб земні турботи не відволікали нас від Його заклику. Пам'ятаймо про Божу любов до нас, щоб ми самі могли її виявляти. Звернемось до Бога в молитві. Отець наш Небесний, ми звертаємось до Тебе в цей час із, в першу чергу, подякою за той урок, який Ти давав людям ще дві тисячі років тому, будучи на цій гостині у фарисея, який лунає до нас сьогодні. Допоможи нам, будь ласка, бути щирими християнами, бути щирими Твоїми послідовниками, щоб ті істини, які Ти відкривав, які Ти відкриваєш в нашому житті на сторінках Біблії, були реальністю нашого життя, щоб ми не відкинули Твій заклик, коли він лунатиме до нашого серця. В ім'я Ісуса Христа ця молитва єдиному Богу. Амінь.